У що можна пограти з дитиною так, щоб і дорослому було цікаво? Відповідь на столі. Маленька таверна від видавництва Бельвіль. Це свіженька настільна гра двадцять четвертого року випуску, яка розрахована від трьох до п'яти гравців з простим та цікавим геймплеєм. У таверні вам потрібно буде розсаджувати за столи і виконувати забаганки відвідувачів різних кланів. А хто першим назбирає двадцять п'ять монет чайових, стає переможцем в партії. На початку кожен гравець отримує один опис персонажів, один столик та три монети номіналом в одиницю. Далі розкладаємо всі карти сорочками догори та, перемішавши їх, утворюємо купу. Поруч розміщуємо коробку, яку використовуємо як банк та місце для скидання карт. І ми готові грати. Сама партія проходить раундами і завершується, як тільки один з гравців назбирає двадцять п'ять монет. У свій хід гравці тягнуть карти з середини стола. Можна взяти карту персонажа або ж карту дії. Карту дії можна брати при умові, якщо у вас є хоча б одна монета та за столом у кожного з гравців є хоча б по одному персонажу. Отже, взяли ви, наприклад, персонажа, і далі у вас є вибір – посадити його за свій столик або ж посадити за столик інших гравців, якщо клієнт вам не дуже підходить. Далі хід переходить до гравця, який отримав персонажа. Тобто, якщо ви посадили цього персонажа за свій стіл, то ви виконуєте хід ще раз. Коли за столом сидять четверо персонажів, то цей стіл вважається заповненим і туди вже нікого не підсадиш. Оскільки кланів у цій грі є аж сім, то і чайові вони залишають по-своєму, тобто у кожного з них є свої умови. Наприклад, ельфи залишають по одній монеті за кожного ельфа, який сидить за їхнім столиком, тобто вони полюбляють сидіти разом. Аристократи дають одразу п'ять монет, але по мінус одній за кожного іншого аристократа, який сидить у таверні, тобто він такий особливий, що хоче бути єдиним аристократом у закладі. А романтик дасть вам чотири монети, якщо за його столиком буде сидіти ще один романтик. Солодка парочка. Тобто, зрозуміли, гості вам дають чайові при певних умовах, і комбінуючи їх за своїм столиком, ви намагаєтесь заробити найбільше. Але не забувайте, що ви також можете садити персонажів за столи інших гравців, тим самим збиваючи їхні плани на комбінації певних клієнтів. Але це ще не все, оскільки у цій грі присутні також карти дії, які будуть змушувати мінятись персонажами, виганяти їх із таверни, замінювати і так далі. Коротше, ви будете робити все, щоб заробити тих самих двадцять п'ять монет і стати переможцем. На початку я вам сказав про гру з дітьми, але буду відвертим, ми всілися в чотирьох дорослою компанією за цю настілку, відкатали три партії підряд, отримали море задоволення і хотіли грати ще. Мені навіть було трохи важко сформувати, чому вона мені так сподобалась. Можливо, в тому числі через те, що я від неї нічого не очікував. Але грається вона бадьоро, весело, розумно та недовго. А середньовічна тематика та арт – це просто у моє фентезійне сердечко. Не знаю, якби ця настілка була у космічному сеттингу з темно-фіолетовим оформленням та інопланетними расами, то мені б вона була б не такою привабливою. А так, це просто кайф. Однозначно моя рекомендація, якщо бажаєте собі просту та веселу гру, яка буде універсальною для будь-якої компанії. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.